В'ячеслав, сьогодні ваша команда поступилася в дуже такому е, непростому матчі. Декілька слів по грі, що сьогодні у вашої команди не вийшло та е, що трапилось в другому таймі, що команда пропустила стільки, хоча вигравала один.
Ну, по-перше, вітаю там команду «Карбон» з перемогою. Десь в другому таймі повели, може, ну, одна хвилина там, чи дві, і зразу реалізовувати момент. Все-таки чуть-чуть клас гравців їхній вище. Тому воно так і склалося. Десь фізично вони кращі і мастеровіті. Ну, так.
Якщо порівнювати першу гру та сьогоднішню гру е, у матчі з Карбоном, навіть якщо з кубком, е, в чому відрізнялися ті матчі та що сьогодні у вас е, не вийшло?
Ну, ті матчі ми більш контролювали м'яч, зараз попробували зіграти від печки, як то кажуть. Ну і все одно нас наказали, так що це, це гра.
І як оціните шанси ваші поборотися, можливо, за медалі, тому що сьогодні ваша команда поступилася, трохи від, відстали від лідируючої групи?
Медалі ми можемо тільки боротися вже за малий ківін в золотом, знаєте, то які вже медалі? Вже, ну, ми ж дивимося реально на речі, там осталось три гри, ми там програємо, я не знаю, скільки, сім чи дев'ять очей, там, ну, тим командам нема де тірять. Ми своє втратили, десь приобрели, десь втратили, але більше втратили, і тому, тому ми не можемо там знаходитися.
Попереду у вас ще Кубок Ліги, можливо, ви сконцентруєтесь потім на цьому турнірі, можливо, вийде вашої команди взяти цей кубок.
Ну, будемо будем намагатися боротися за кубок, звісно. Ну, головне, щоб ми зіграли хоча б вже до кубка, там, дай Бог, щоб всі восстановили, щоб ми зіграли одним составом. Ми, кож, ми кожну гру різними людьми граємо. Ну, тобто, гравці обойма, обойма там двадцять п'ять чоловік є, але кожну гру це ж треба ігровий тонус, щоб був, і воно так все складається, що десь той випав, той випав, той, той. Надіюсь, вже хоч до кубка, та й будемо боротися, як кажуть. А там гра покаже.
Дякую, дякую вам велике за коментар і успіхів вашій команді.
Дякую вам, дякую З С У, слава Україні!
Да, дякую.